Згідно із законом України про усунення надмірного регулювання у сфері автомобільних перевезень, із 13 серпня поточного року Державтоінспекція усунена від проведення державного технічного огляду. Цю процедуру віднесено до відома суб'єктів господарювання, які мають необхідне обладнання, тобто СТО. Однак від перевірок звільнили не всіх. Залишився ряд транспортних засобів, які все ж підлягають обов'язковому технічному контролю.
Обов'язковому контролю технічного стану підлягають автобуси, транспортні засоби, які призначені для перевезення небезпечних вантажів, всі вантажні автомобілі, автомобілі таксі і легкові автомобілі, які використовуються у комерційних цілях.
Працівники dai наразі активно дбають про створення безпеки транспортних гілок побіля навчальних закладів та масового скупчення дітей. Проводиться розграфлення пішохідних переходів та спеціальних знаків, де водіям варто бути особливо уважними.
Було обстежено всі під'їзди до шкіл, дитячих садків, інститутів і інших навчальних закладів. По виявленим недолікам були видані відповідні вимоги і приписи керівникам дорожньо-комунальних організацій. За порушення чинного законодавства притягувалися дані особи до адміністративної відповідальності. Робота продовжується, чергування проводиться працівниками dai біля навчальних закладів, профілактична робота здійснюється, націлені всі підрозділи dai на забезпечення безпеки дорожнього руху, в першу чергу, де пов'язане скупчення дітей, масових заходів і так далі.
Разом із тим в управлінні dai пояснили і ситуацію із довіреностями на транспортні засоби. Їх ніхто не відміняв. Єдина зміна полягає в тому, що цей документ є не обов'язковим до пред'явлення інспектору.